Вітаю, я Андрій Яніцький, телеканал «Еспресо». Ви дивитеся новини економіки під час війни. Якщо ви дивитеся нас у інтернеті, будь ласка, поставте лайк і посилання відправте своїм друзям та знайомим. Так нас побачить більше людей. Двоє з шести суден, які отримали дозвіл на експорт українського зерна в рамках Чорноморської ініціативи, вже пройшли інспекцію в Мармуровому морі. Перевірка ще чотирьох кораблів на черзі. Детальніше про всі процедури та про діяльність спільного координаційного центру цієї ініціативи в матеріалі, в матеріалі моїх колег.
Так звану зернову угоду за участі Туреччини та ООН підписали ще двадцять другого липня. Нині рішення щодо експорту продовольства та добрив з українських портів на Чорному морі ухвалює спільний координаційний центр Чорноморської ініціативи. Напередодні ще шість кораблів отримали дозвіл на вивезення зерна з українських портів. Тому зараз у Стамбулі працюють над прискоренням доставки продовольства з України.
If a ship were to time it right, it takes between twenty-four and twenty-six hours for the normal grain ship from Odessa to Istanbul.
Зазвичай зерновому кораблю потрібно від двадцяти чотирьох до двадцяти шести годин, щоб дістатися з Одеси до Стамбула. Однак нині через перевірки цей процес розтягують на півтора або навіть два дні.
Uh, going out, and they'd have to undergo inspection, uh, which we're also not doing at night for sort of safety reasons, for the safety of the inspectors.
Адже з міркувань безпеки перевірки не проводять уночі. Наразі ми переглядаємо наші процедури та шукаємо можливості скоротити час на перевірку без шкоди для точності та повноти цих перевірок.
Um, and then they can proceed on their way. So it's, it's a day and a half or two days total, which, uh, we are looking.
З моменту досягнення угоди дванадцятьом суднам дозволили вийти з українських портів, повідомив тимчасовий координатор ООН в Чорноморській ініціативі. А це понад триста сімдесят тисяч метричних тонн зерна та інших запасів продовольства. Водночас в профільному українському міністерстві зазначили, усе ще мають в запасі великі об'єми продовольства на експорт.
Після того, як були підписані угоди, що в нас на залишках є зерна на суму загально десять мільярдів доларів. Та, це правда так, і це величезна сума. А крім того, що ми очікуємо цього року і що треба вивезти, це ще двадцять мільярдів доларів.
Найближчим часом планують створити спеціалізовані продовольчі судна. Цим займатиметься Всесвітня продовольча програма ООН, кажуть у Чорноморській ініціативі. Дарина Кучер, телеканал «Еспресо».
Ціни на пальне із поверненням акцизів майже не зміниться. Про це повідомив міністр інфраструктури Олександр Кубраков. Податок планується поновити частково, не в тому обсязі, як до повномасштабної війни, зазначив урядовець. Нагадаю, стягнення зняли з бензину та дизелю у березні через кризу на ринку пального. Так намагалися мотивувати постачальників і уникнути дефіциту. У липні ситуація стабілізувалася. Пальне є у всіх мережах А З С, у всіх регіонах. Також Олександр Кубраков зауважив, що попри підвищення курсу гривні Національним банком, ціни на пальне на деяких заправках продовжують падати.
На що ми розраховуємо? Ми розраховуємо, що зараз ціна на світових ринках продовжує падати. Підвищення акцизу частково не в тому обсязі, яке було до війни. Я сподіваюся, що роздрібні ціни, наприклад, на дизель взагалі на ну, не буде змін роздрібних цін на дизельне пальне, а на бензин вони будуть часто, ну, буде незначне. Да? Тобто, ми, ми, якщо така тенденція на ринку збережеться і якщо наші законопроекти будуть підтримані, ну, в найближчий час.
Ось, власне, про цю ідею повернути акцизи і взагалі про ринок пального ми поговоримо з Сергієм Куюном, директором консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Сергію, вітаю.
Доброго ранку.
Як ви взагалі ставитеся до цієї ідеї повернути акцизи на пальне? Чи не, вона на часі, чи все ж таки під час війни варто було б почекати?
Ну, ви знаєте, тут <clears throat> насправді ніхто не хоче платити податки. Да? І сьогодні ця ідея, вона ну, непопулярна, ну, серед споживачів зрозуміло, да, тому що пальне без податків, воно найбіль, воно дешеве. Хоча його дешевим не назвеш, так, оскільки, ну, скільки воно зараз коштує. А по-друге, ну, для ринку теж зайві податки – це завжди, завжди там потрібен додатковий оборотний капітал для того, щоб... І це, звичайно, завжди теж проблема. Але всі мають розуміти, що в країні йде війна і державі потрібні гроші. В бюджеті грошей немає, відповідно, держава буде шукати, де їх взяти. І той варіант, який пропонується, він дуже лайтовий. Тобто той податок, який озвучили, він буде складати чотири гривні з літра будь-якого пального. Я вважаю, що це дуже гарна ідея, коли всі, незалежно від того, на чому ти їдеш, ти платиш один і той же податок. Відповідно, це і, ну, це, це мені здається, дуже справедливо, і це дуже, я вважаю, що це дуже солідарно як для цього часу.
А якщо порівнювати з європейськими ринками, які там діють податки, наскільки е, ми далекі від Європи в цьому плані? Я розумію, що ми збираємося євроінтегруватися, стати частиною європейської спільноти. Відповідно, в нас е, колись мають бути і такі самі правила е, на ринках. Е, скільки там беруть грошей з літра пального?
Ну, Європа – це взагалі рекордсмен світовий по рівню податків на пальне. Тобто, наприклад, там, ну, найбільш високі акцизи – це, здається, Велика Британія, Нідерланди, країни Скандинавії. Там доходить ціна, там доходить податок до тисячі євро за тисячу літрів, тобто один євро за літр. У нас пропонується сто євро за тисячу літрів. Тобто це дуже, ну, цей податок, він навіть нижче в середньому, ніж був до війни. Тому я і кажу, що зараз цей податок він дуже незначний, і треба розуміти, чому такі високі податки в Європі. І вони формують дуже велику, дуже великий канал надходжень до бюджетів, дозволяють утримувати там муніципальний транспорт, дорожнє господарство там і так далі. Так це в країнах мирних. Відповідно, що для країни, яка воює, звичайно, що потреба у грошах, ну, набагато більше, але знову-таки ми бачимо, що уряд все ж таки тримає, також хоче, хоче досягти якоїсь рівноваги між державним інтересом, бюджетним та е, податковим тиском на споживачів.
А наскільки справедливо однакові суми е, нараховувати на різні види пального? Я так розумію, що е, одиниця енергії виробляється різна е, при використанні газу і при використанні е, бензину на один той самий літр, а податок виходить однаковий. Так?
Ну, дивіться, всі сплачують однаково з кожного літра. Там дійсно є невеличка різниця. Наприклад, я, ну, наприклад, там скраплений газ, він менше калорійний, звичайно ж, там в літрі менше енергії. Але все ж таки це невелика різниця, насправді. І я не думаю, що на, на ці дрібниці треба зараз звертати увагу. Я не розумію, чому там, як раніше, наприклад, було, чому там бензин, податок на бензин був в чотири рази більше, ніж на скраплений газ. Дві людини на двох ланосах, один на бензині, один на скрапленому газі, один купить для армії, там на його гроші куплять чотири бронежилети, а іншого куплять один. В чому? При тому, що обидві машини використовують одну і ту ж дорогу. Ну, відповідно, не зрозуміло, в чому така логіка.
Так, тобто ви вважаєте, що зараз буде справедливіша система, ніж була до повномасштабного вторгнення, е, і, відповідно, ціни зростуть на чотири гривні? Чи е, зростання цін в роздріб буде іншим?
Е, Дійсно, що акциз – це податок на споживання. Але сьогодні, це про що говорив міністр Кубраков, сьогодні дійсно дуже, дуже, дуже вдалий час для того, щоб впроваджувати податки і зробити, ну, непомітним фактично цю програму. Йдеться про те, що ми зараз маємо через зниження світових цін на нафтопродукти, ми зараз маємо потенціал зниження цін на заправних станціях десь там на три, чотири, там п'ять гривень за літр, в залежності від марки пального. І відповідно, якщо зараз цей податок у розмірі чотири гривні за літр буде запроваджений, то фактично ми будемо, ми не будемо мати зростання. Тобто так, ми не будемо мати і падіння ціни, але не буде стресу і не буде е, зростання ціни на автозаправній станції.
Чи ми вже подолали дефіцит, як про це каже міністерство, у всіх регіонах і у всіх мережах А З С? Чи все ж таки лишаються? Я так підозрюю, що, мабуть, в прифронтових районах складно з цим, бо бензовозам просто небезпечно, мабуть, туди заїжджати. А в іншому як справа?
Ну, знаєте, у нас зараз не те, що там питання повноцінного забезпечення вирішено. У нас є зараз питання на ринку такого дуже гострого профіциту, я би так сказав. Тобто, наприклад, ринок скрапленого газу та дизпального, ну, вони відверто перелиті. Тобто, і дуже багато пального. І зараз, наприклад, всі бачать, що світові ціни падають, і всі намагаються запаси, які ще сформовані по високих цінах, липневих, всі намагаються їх якомога швидше розпродати, щоб не продати їх потім у збиток. Відповідно, на ринку така, така тиха паніка в тому плані, що треба це пальне продавати, але ціни падають, і відповідно це там прискорює темпи здешевшення цих нафтопродуктів, особливо там зараз цей процес відбувається в опті. Але ми бачимо, що і на колонках вже пішла теж, теж є рух. Там на дев'яносто п'ятий бензин все частіше трапляється вже навіть там п'ятдесят гривень за літр та дешевше. Дизпальне ми теж бачимо, що там втрачає в тиждень десь там одну-дві гривні там в різних мережах. І відповідно, ну, не те, що дефіциту або там якихось, навіть ознак цього немає. Дійсно, є питання профіциту і дуже великих запасів на ринку.
Ну, це ж тимчасова ситуація, наскільки розумію, зараз у вересні буде підвищення і економічної активності, і знов аграрії врожаї будуть збирати, їм буде потрібно більше пального. Війна триває, і там теж потрібно пальне. Чи ви не очікуєте якогось зростання попиту?
Знаєте, ми просто з вами живемо в, в унікальний період. Ми такого ніколи не переживали. Ми не розуміємо, як ринок зараз буде функціонувати, наскільки е, у нас немає даних не про запаси пального. Ми ще точно не розуміємо, який взагалі рівень споживання, е, що буде, там, от всі кажуть про тих ж аграріїв, що вони будуть робити, наскільки, е, які в них запаси, тому що ми бачили, що вони дуже активно скуповували пальне у червні, у липні. Можливо, вони вже мають те, те пальне і такого збільшення споживання і не буде. Тому там питань дуже багато, але я впевнений у тому, що ми з такої гострої кризи, яку ми пройшли, яку ми вирішили, і внаслідок чого ми побудували новий ринок, цей новий ринок, він більше не дозволить відбутися такому дефіциту.
Тобто, дійсно, нам потрібен був час на укладання контрактів, на те, щоб хоча б знайти, де те пальне купити, прокласти нові логістичні маршрути. Треба було час державі і митникам, і прикордонникам, і чиновникам для того, щоб організувати оперативно це постачання. Треба було купити новий парк бензовозів. Треба було Укрзалізниці теж буквально і в прямому переносному сенсі перейти на нові рейки. Це все зроблено. І, відповідно, навіть якщо ми будемо мати якісь знову атаки на цю сферу, е, головне, що це є, що ми вже розуміємо, як це пальне поставляти, де його взяти, як його привезти. Відповідно, я не бачу перспективи якогось рецидиву цього дефіциту на ринку пального.
Поговоримо про конкуренцію на ринку. Ось е, останні місяці багато подорожував Україною, і виникло в мене враження, що мережі А З С, ну, так, поділили основні маршрути. Ось, наприклад, Львів, Івано-Франківськ, переважно там мережі ВОГ і якісь регіональні маловідомі бренди. А якщо їхати на е, Кривий Ріг зі Львова і на Дніпро, то там переважно зустрічаються заправки мережі Амік і е, приватівських структур. Ну, таке враження, що ніби е, якось домовилися між собою власники автозаправних станцій, що ось е, на цій трасі будуть стояти твої заправки, а на цій мої. Чи це просто історично так склалося і м, тут немає ніякої зради, немає ніякої е, домовленості?
Ні, насправді, я думаю, що просто так пролягали маршрути. Дійсно, є деякі особливості. Зумовлені вони тим, що е, як формувався сучасний ринок е, автозаправних станцій. Багато з цього ринку це є, е, ми, його сучасний ринок успадкував у радянської системи. Тобто багато заправних станцій, які сьогодні працюють, я думаю, що там ну, мінімум половина, це точно, а може і більше, це колишні заправні станції системи Госкомнафтопродукту. Тому е, через приватизацію цих підприємств, звичайно, що десь частка е, окремих операторів сучасних, вона більша. Ну, наприклад, там концерн «Галнафтогаз», це мережа ОККО, вони там приватизували свого часу декілька таких обласних підприємств нафтопродуктозабезпечення, особливо там, от, там Вінницька там область, наприклад, Вінниця нафтопродукт і так далі. Приватівська сітка, вона повністю майже, ну, я думаю, що там на, на вісімдесят відсотків вона складається з заправних станцій колишньої системи радянської теж. Тому, зокрема, і цим зумовлена така, може, трошки нерівномірна ця мережа. Але, знову-таки, не можна сказати, що десь там хтось... Всі, всі будували там, де хотіли, де могли, і, відповідно, просто маємо зараз таку ситуацію. Тим більше ми бачимо, що, наприклад, хто там був в Туреччині, бачили, що там теж бувають такі дуже смішні там такі моменти, коли на одному перехресті там дві заправних станції однієї мережі стоїть. Просто ринок розвивався, мабуть, одна мережа купляла іншу, і відповідно так трапило, що саме тут зараз їх тепер не, не одна, а дві.
Ну і, на щастя, в нас конкурують автозаправні станції не тільки е, пальним і ціною, а ще й сервісом, і додатковими послугами. Як з цим е, в нас справи? І, і, можливо, можна порівняти це з європейськими країнами. Я багато чув, е, що наші автозаправні станції просто неймовірно е, якісні у порівнянні е, з європейськими, що в нас можна там купити все, що завгодно, і, і їжу додому, і повечеряти, і футболку купити сувенірну якусь, і книжки купити можна, не тільки пальне. Тобто автозаправна станція – це фактично супермаркет на дорозі, і ну, це дуже зручно насправді.
Ну, насправді тут зараз треба радіти тому, що взагалі ця конкуренція, вона нарешті відновилася, тому що до останнього часу основним, основною конкурентною перевагою будь-якої заправки було наявність пального як такого. І зараз ми бачимо, що е, буквально кожного дня, як ця конкуренція загострюється, компанії повертаються до свого привичного, звичного ритму. У мене телефон, у мене встановлені додатки майже всіх мереж основних. Кожного дня отримую повідомлення, що там ті відновили програму лояльності, ті пропонують якісь там окремі умови для своїх там клієнтів, для утримувачів карток і так далі. Про що це говорить? Це говорить про те, що ринок входить в своє звичне русло. І конкуренція буде дуже жорсткою, тому що уявіть собі, тобто заправні станції, вони залишились там, ну, майже там в колишньому там розмірі, да, там ця мережа залишилась, але обсяг споживання впав на сорок відсотків. Тобто комусь пиріжка не лишиться. І тому хтось має бути, хтось має піти. Відповідно, ми очікуємо, що буде конкуренція дуже жорстка і буде це боротьба без правил, оскільки кожен хоче буде, кожен хоче вижити і кожен буде робити все для того, щоб якось забезпечити свою конкурентноздатність і боротися буквально за кожен літр, щоб вижити.
Пане Сергію, дя- дякую вам.
І це
Сподіваюся, що залишиться на ринку найкраще, і ми будемо користуватися послугами найкращих автозаправних станцій. З нами був Сергій Куюн, директор консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Говорили про ціни на пальне та про ринок пального. Наостанок розповім про те, що депутати ухвалили закон про митний безвіз з Європейським Союзом. Тепер Україна увійде до зони спільного транзиту між тридцяти п'ятьма Країнами. Для всіх держав-партнерів діятиме єдина транзитна декларація та єдина гарантія для переміщення товарів. Також ініціатива дозволить бізнесу користуватися низкою спрощень, прискорить час проходження кордону та вдосконалить механізми розгляду скарг підприємців. Все це має прискорити проходження пунктів пропуску та зменшити корупційні ризики. Митний безвіз наближає наше митне законодавство до законодавства Євросоюзу, зазначають в уряді. Це були новини економіки під час війни. Я Андрій Яніцький, телеканал Еспресо. Дивіться нас по буднях о восьмій в прямому ефірі та повтор о двадцять третій нуль нуль і коли вам зручно на Ютубі. Разом переможемо!